У нас тут розташована антена для передачі даних та сонячна батарея. Цього достатньо, щоб він працював автономно, а також, бачите, будова всередині пристрою, тут є акумулятор і потрібно його увімкнути. Так, він подасть світлові індикації і почнеться збирати, збирання даних. Всі дані можна у вільному доступі спостерігати на сайті. Сайт має назву «Екологічний моніторинг навколишнього довкілля».
Випускник одинадцятого класу Сергій Пасічко показує прилад для моніторингу екологічного стану довкілля. Його хлопець створив разом зі своїм вчителем фізики Олександром Займаком.
Почали з Сергієм співпрацювати, і Сергій висунув таку ідею стосовно саме мобільних отаких, відповідно, станцій моніторингу довкілля. І таким чином контролювати якість повітря. Також даний прилад має функцію дозиметричного вимірювання, що дає можливість відслідковувати саме фон радіаційний, тобто потужність радіоактивної дози.
Розробкою приладу Сергій під керівництвом вчителя займався півроку. За словами Олександра Займака, на це витратили дев'ятсот гривень. Важить пристрій до двохсот грамів.
Його можна розміщати на фасадах будинків, на деревах, його можна розміщати на стовпах. Ми такі цікавинку робили, закріпили навіть на простий клей. І він, він працював і не відвалювався.
Сергій Пасічко каже, що деякі модифікації пристрою стануть у нагоді аграріям та рієлторам.
Якщо у нас на кожному фасаді новобудови вже зараз почнуть встановлювати хоча б по одному такому пристрої, людина, коли буде обирати будинок, вона зможе обрати, наприклад, сонячну сторону, там, де в нас є датчик яскравості, куди більше, наприклад, опади падають. Збирати ми будемо статистику, де в Полтаві більше опадів і, наприклад, де більше застоюється вода, де гірша каналізація, там просто буде більше вологість, триваліший час. Так, і за допомогою цього ріелторська галузь може вийти взагалі на інший рівень.
Свій проєкт Сергій Пасічко захистив у Малій академії наук.
З міського рівня починали дев'ять тисяч учасників і до останнього всеукраїнського рівня дійшло вісімнадцять. Ми зайняли третє місце по, на всеукраїнському рівні. Наразі в нас розташована лише одна, але в подальшому їх буде ціла система, за допомогою яких можна визначати різні забрудники.
За словами Сергія Пасічка, науковими винаходами він займатиметься і надалі. Мета хлопця – знайти спонсорів, аби збільшити кількість авторських міні-метеостанцій та локально контролювати екологічний стан довкілля. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.